Наша прес-конференція сьогодні присвячена темі «Активісти-екологи запрошують дніпропетровців приєднатися до проведення Години Землі та до всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою разом». Наші гості – це Анастасія Єремєєва, голова Дніпропетровської філії організації Let's Do It Ukraine та спеціаліст по зв'язкам зі ЗМІ Ірина Чирєва. Ну, дівчата, давайте на початку, може, коротко розповімо, для чого потрібна екологічна акція «Година Землі» і, на ваш погляд, як це стосується дніпропетровців, наскільки вона актуальна для нашого міста?
Мгм. Добре, напевно, почну я. Акція «Час землі», вона була започаткована ще у Австралії у 2007 році. І мета цієї акції просто залучити людей і звернути їх увагу на те, що останній час ми дуже сильно використовуємо електроенергію і для своїх потреб, і навіть коли це нам не потрібно. Так? У цей час, 19 березня, буде проводитися ця акція «Час землі», і по всьому світу люди з 19:30, так, до 8:30 відключать світло. Це не потрібні якісь електричні засоби у своїй квартирі, так, а також буде відключено зовнішнє освітлення у якихось будівлях, насамперед це якісь, такі як облгосадміністрація будівлі, так, тобто рекламні якісь щити, те, що нам зазвичай не досить таки потрібно. Таким чином ми намагаємося долучити увагу дніпропетровців до екологічної проблеми, яку ми маємо зараз.
Петровці, так? Це якого числа буде?
У суботу, завтра, 19 березня.
Тобто півгодини.
Ні, час з
Година з 19:30.
20:30 до 9:30. Ось так ось.
А, так,
Угу.
На вашу думку, для Дніпропетровська саме, наскільки це?
Так. Дніпропетровськ одне з найбільших міст в Україні, так, і у нас дуже багато не тільки жителів, але й якихось заводів, які використовують енергію. І у нас також є цілих три ТЕС, так, по Дніпропетровській області, і вони використовують цю електроенергію за допомогою угля, мазуту, тобто викиди в атмосферу, вони дуже небезпечні. І якщо ми всі разом виключимо світло, так, на якусь годину, то використання електроенергії воно знизиться, і як наслідок знизяться ці викиди в атмосферу, і таким чином трохи, трохи ми збережемо нашу планету. Я хочу сказати, що такий цікавий момент, коли перша проводилася ця акція у Сіднеї в Австралії, підрахували, що використання електроенергії воно знизилось на 10% усього за один час, за одну годину, так? І тому це дуже такий цікавий результат. І було б цікаво, якщо б ми змогли потім дізнатися, думаю, ми таке зробимо, наскільки знизилося використання електроенергії у нас у Дніпропетровську за цю годину.
Щодо всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою разом». Анастасія, розкажіть, будь ласка, що це буде?
Ну, спочатку я розповім про цю громадську організацію Let's Do It. Let's Do It Ukraine – це громадська екологічна організація, яка є учасником всесвітнього руху Let's Do It, що об'єднує 113 мільйонів осіб більш як в 113 країнах світу. Громадська організація Let's Do It Ukraine організована така акція «Зробимо Україну чистою», що спрямована на очищення України, регіонів від стихійних сміттєвих звалищ. Ця акція проходить на теренах України з 2011 року і також у Дніпропетровську. Тобто цього року буде вже шоста річниця акції «Зробимо Україну чистою разом». Ми дуже велику увагу звертаємо на роздільний збір сміття, адже треба не тільки винищувати, тобто збирати це сміття, а ще й його утилізувати. Тобто ми окремо в день прибирання сортуємо на мокру фракцію і суху фракцію. У цьому нам допомагають підприємства Дніпропетровська, а також частково наша влада. В цьому році по Дніпропетровській області до нас приєднались такі міста, як Нікополь, Дніпродзержинськ, Марганець, Синельникове, Тернівка. Ну і в процесі до 23 квітня також утворюються локації як такі централізовані, так і поодинокі. Адже у нас на сайті letsdoitukraine.org завжди відкрита форма для реєстрації волонтерів, де кожна людина може зареєструвати себе як координатор локації, вибрати саме ту точку, знайти її на Google карті, скинути географічні координати та зареєструвати себе як координатор цієї певної локації. Також, окрім очищення, в цей день у нас планується такий захід, як Чистофест. На цьому заході ми плануємо привчати людей до екологічної культури. Не тільки зібрали сміття, а на наступний день все знову було так, як і було, а і ще привчати людей, і дітей, і студентів до екологічної культури. Які це будуть заходи? Ми плануємо три площадки. До речі, центральна локація у нас буде у парку Шевченка. Плануємо розподілити її на три групи. Для студентства, для наймолодших учасників акції та для дорослих. Але велику увагу хочемо звернути саме на дітей, адже вважаємо, що Екологічна культура повинна прививатися ще з маличку, ще в дитсадку. Тому будуть запрошені аніматори, які будуть розважати дітей, але при цьому давати якісь майстер-класи. Також у нас буде запрошена організація, яка займається екологічними проектами. А також, ну, така цікавинка в Дніпропетровській області, що в парку Шевченка буде зроблена інсталяція вирощення овочів, тому що наразі у нас діти, на жаль, не знають, які мешкають у місті, як ростуть ці продукти. Так. Тому ось в такому плані ми плануємо саме дітей розвивати. Щодо молоді, це буде спортивні площадки, велопробіг, ну і також майстер-класи з видання якихось екологічних предметів, там, чи екологічні прикраси для дому, ну, тобто щось
23-го це буде.
Так.
А чому саме 23-го ви сказали?
Ну, так вирішено національною командою.
Ну, що це за день?
Цей день, 23 квітня, всі країни, які є учасниками цього руху Let's Do It, виходять на прибирання і прибирають свою країну.
В всьому світі.
Вже визначили якісь локації, от є зареєстровані, де будуть прибирати?
Так, у Дніпропетровську, так. У нас заплановано наразі більше 20 локацій по Дніпропетровську, ну, але я повторюю, що з кожним днем вони примножуються. Це як і великі локації, як просто біля будинків. До речі, ми своєю командою Let's Do It Дніпропетровщина запустили екологічний флешмоб кожну суботу, а деякі команди Дніпропетровської області через суботу прибирають свої ділянки. Цей екофлешмоб спрямований на те, щоб показати, що акція, така звичайна акція прибирання може бути бюджетною. Там, це свої перчатки і мішки, свій інвентар, який лежить в гаражі, а реклама – це сторінка у соціальній мережі, ну, якісь онлайн-ресурси. Тобто, щоб не витрачатися на поліграфію, яка теж є, ну, я вважаю, що якщо ми організовуємо екологічну акцію, то повинні всебічно відмовлятись від поліграфічних послуг, а все ж таки в інтернет-просторі популяризувати цю акцію.
Чи є у вас сторінка в Фейсбуці, де вас можна знайти і детальніше ознайомитися з цією акцією?
Так. Так. Ми є в ВКонтакті, в Фейсбуці і в Інстаграмі.
Як ви називаєтесь?
Let's Do It Ukraine.
Так і називаєтесь.
Так.
І щодо завтрашньої події, як вона називається, є назва цієї акції?
Час землі, вона так і називається, Час землі.
Час.
Просто, ну, що, я сподіваюся, що всі жителі Дніпропетровська долучаться до цієї акції, що усі про неї почують.
І не тільки ну, звичайні жителі, як ми, але й залучиться облгосадміністрація, тобто це буде наш.
А ви до них звертались? От я хочу вас запитати, чи до кого ви зверталися, хто вже погодився, що...
Так. Так, ця акція вона проходить за підтримки облгосадміністрації, вона також закликає усіх жителів місцевих, ну, долучитися до цієї акції, виключити свої електроприбори на одну годину, ну, просто вийти погуляти на вулицю, бо це, я думаю, буде дуже гарний вечір і можна його з користю провести зі своєю сім'єю, друзями.
А від чого ви закликаєте відмовити? Що це може бути, від чого саме?
Ну, наприклад, по-перше, виключити всі свої комп'ютери, зарядні пристрої, які ми просто залишаємо іноді світло, можна посидіти в темноті або щось, якось включити маленьку лампу і почитати книжку, так?
Або влаштувати романтичний вечір просто при свічках.
Так, при свічах це буде дуже гарна ідея, я вважаю. Ось такі моменти.
І щодо підтримки, у нас 24 лютого проходив обласний форум взаємодії та розвитку громадської організації Let's Do It Ukraine. Він проходив при підтримці Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Також там були присутні бізнес-структури. Ну і дуже сподіваємося, що вони нададуть нам реальну допомогу в організації цієї акції, тому що аби навіть організувати просте прибирання, треба пройти дуже багато етапів: це погодження і локації, це і пошук ресурсів, ну тобто.
Якщо я пам'ятаю, це щороку відбувається ця акція.
Так.
І скільки кілограмів, наприклад, минулого року було зібрано там сміття?
От щодо 2015 року було зібрано 1790 тонн сміття, ну це загалом по всій Україні, 35% було відправлено на переробку.
Є інформація?
В деяких містах, ось у нас на Дніпропетровській області, в Кривому Розі, ті кошти, які вони заробили з вилученого сміття, вони відправили для конкретної людини з АТО. І зараз от продовжують, хоч це там 30 гривень, 50 гривень. Ось наш координатор в Кривому Розі, він півроку збирав там пляшки, окремо скло, окремо пластик. І буквально на минулому тижні він здав і перерахував близько 80 гривень конкретній людині, яка була учасником антитерористичної операції. Тобто, ну, десь близько 80 гривень, там він 30 за те, 50 за те.
Скільки перерахував? 80? Загалом.
Ну, небагато, але приємно.
А щодо електроенергії минулого року, є якась інформація, яка економія була?
Ні, інформації цієї немає, тому цього разу ми хотімо надіслати запрошення до ДТЕК, ми так думаємо, і спитати у них, яка саме ось на цю годину, так, яка економія електроенергії, да, чи зменшилась.
Чи зменшилось? Угу.
Все.
А в світі скільки економлять за цей час?
Не можу вам зараз сказати.
Всесвітня організація мовила.
Ні, але я думаю, що можна зайти на сайт Всесвітньої організації, так, фонду. І, ну, я вважаю, що в них буде якась після вже проходження цієї акції, буде якась інформація. А якщо ще можна, я б хотіла просто продовжити тему очищення, бо оцей флешмоб, про який розказувала Анастасія, коли координатори самі виходять кожної суботи, так, прибирають. Я хотіла би дуже донести таку думку до жителів нашого міста, що прибирати територію навколо свого будинку самим — це абсолютно нормально, і в цьому немає нічого, ну, дивного, бо <laughs> коли ми прибирали, так, ми вибрали ділянку, і там просто, ну, сміттєзвалище, вибачте, де я живу. І коли ми взяли просто пакети з нашого будинку і почали збирати ці пакети, все, що там сміття, яке є. І люди, які живуть у цьому будинку, вони просто виходили і кажуть: а що ви тут шукаєте? Тобто, і ми як, ну як ми що ми можемо шукати в мусорі? Ми виглядаємо, ну, <laughs> досить таки пристойно.
Золото знайшла.
І вони все казали, що це робота ЖЕКів, ви не повинні цього робити. І тобто вони вважають, що вони також не повинні цього робити. І лише одна жінка, вона дуже здивувалася, вона нас, як сказала, що ми молодці, і допомогла нам з пакетами, бо вони в нас закінчилися, було дуже багато мішків. І, ну, це для мене було шоком таким, бо я не сподівалася, не думала, що ось так от будуть ставитися до нас і взагалі до тих людей, які ось таким займаються.
Ну, а є інша сторона, наприклад, там, де ми прибираємо, до нас підключились бізнесмени, які пропонують свою допомогу. Це як магазини побутової хімії, які надають ресурсну підтримку, а також так, пакети, рукавички і школа раннього розвитку, яка заохочує наймолодших дітей і, ну, як в знак благодарності дає їм безплатні якісь так.
Пакети там, подарунки там, так?
Ні, не цукерки, вони ходять на майстер-класи. У минулу п'ятницю діти, які прибирали, вони відвідали майстер-клас з малювання та декупажу. Чому ми пішли шляхом екофлешмобу? Тому що ми хочемо більш залучити громадськість. Влада, ну, може, це буде з нашої сторони некоректно, тільки інформаційна підтримка. Наприклад, комунальні підприємства, які підпорядковані Дніпропетровській міській раді, вони згодні збирати це сміття лише за гроші. За гроші це такий <laughs> ще хороший варіант. А от якщо там, наприклад, ми вивеземо сміття, але ви надайте нам бензин.
За маленькі ні.
Ну, тобто, <laughs> ми всі студенти, і тому ми вважаємо так, не така масштабна підготовка.
Зазвичай дуже цікаві ці акції проходять, де в парку Шевченка ми знімали неодноразово, і дуже багато молоді, сміття багато збирають там.
Ну, ось нам казали, ні, не треба прибирати там монастирський острів, парк Шевченка, там і так чисто.
Так.
Я кожного дня там буваю, кожного ранку там <laughs> дуже брудно.
Ну, там же ще ці справи відбуваються, <laughs> тому там сміття вистачає.
Да. Взагалі по Дніпропетровську є де прибирати, тому ми не переживаємо насчет локацій, що у нас їх там ще замало. <laughs> Буде багато.
Дякую вам.
Дякую вам за цікаву розповідь.
Дякую вам. Успіхів вам.